А, всім привіт! Це е, Pumpkin Panic. Гра, яку я вже давним-давно хотів подивити, е, зіграти, але в той час в мене навіть компа не було, щоб це зробити. Тому сьогодні я це зроблю. І ще вирішив зняти відео. Я надіюсь, вам сподобається, тому що ця гра реально крута. А ми, а я починаю. Гей, чому ти ще лежиш на ліжку? Ти мусиш, ти мусиш працювати на фермі. Вставай! Давай! О. Нарешті. Немає часу відпоч... Бля, вас, не пам'ятаю, що таке. Е, давай йди на ферму, працюй на фермі, коротше. Е, бля. Візьми насіння. Візьми предмет, нажавши F. Я буду на тебе чекати назовні. Нормальна озвучка для ворони. І полетів. Окей. О, у мене інвентар. Це у нас, я так поняв, вода. І що? Так, піднімаємо насіннячко. Синє, я так розумію, це вода. А що жовте? Де ворона? Ей, сюди! Ти можеш садити насіння на... Коротше, на цьому... Аре... Коротше, на цій... Бляха, я не, не... Я пропустив. Ой, блях. Вибачаюсь. Ага. Поки пробував згадати, як перекладається слово, він вже... Цей... А, все, у мене закінчилось насіння. І що? Тобі, тобі потрібно їх поливати водою. Ти е, можеш спуститися туди. Нажми, е, зажми F, щоб е, поповнити воду. Угу. Я можу бігти. А як полити? Щоб поповнити запаси води, ти зажми F. Це прекрасно. А. Якщо ти хочеш апгрейдити свої інструменти куп... або купити нові ресурси, ти можеш робити це на workbench в своє, на, коротше, на верстаку в своєму будинку. Це прекрасно. А що мені робити? Можна якось полити, я не знаю там. А, полити можна, от тільки я так довго старався перекласти одне слово, що пропустив там в туторіалі, як щось писалося, що щоб полити, потрібно зажати на пробіл. Ну, а я не міг перекласти одне слово і через це пропустив це. О, можна бігти. На контру.
Чи на ш... А, на Shift, я думав на Ctrl. А, ти можеш ще використовувати свою лампу на R, але використовуй її кариф обережніше. Ясно. Як, як палити? G, H. Ой, ні, лампа. Де палити? Алло, дура, як тебе палити? О, що це було? Давайте трохи походимо, подивимося, що тут у нас. О. Так. Потрібні палички <clears throat> і ще якась параша. Так. Ага, мені потрібно зайти в оці фігні, щоб... Коротше, я так поняв, мені потрібно назбирати ресурсів, щоб е- зремонтувати корабель і звалити звідси. Що це за звук? Я маю йти. І ти теж. Ховайся. Спроб... Е, пробуй бігти на кнопку Shift. А що таке? Воу! Воу! Що це? CRAWLER. Монстр. Епінс ХЗ. Блін, але... Ага. Він... Я короче, звук. Ясно. Монстря. Жесть. Я знав, що тут будуть монстри, але... Ну, допустим, просто їхні... Паличку. О, я можу брати паличку. Прикольно. Я так і не поняв, як поливати. Або чим поливати. Оце точніше. Може мені... О, тут була та сама ворона, чи ні? Ну, давайте подивимося тоді на цей. На той, на воркшоп. Ось. А поли апгрейди у нас тут. вісімсот монет оці фігні. Лампи. Мішечок для насіння. Ключі, щоб відкривати, так розумію, ще більше цих, як вони? Коротше, огородів.
Як тебе, бляха, по- полити? А, виключ, заберись. Як тебе полити? Чувак. Город. Поясніть мені хтось, як його полити. Ой. Ви ж нічого не чули, правда? <clears throat> Як його полити? Алло, чел, як тебе полити? Не розумію. Забери. А може полити на пробіл? Реально, на пробіл. Йо-моє, як я зразу не здогадався. А, я, походу, зрозумів. Оце жовте, це, напевно, лампи. Заряд. Поливаємо. Ой, поки воно росте, давайте подивимося, що тут у нас є. Нічого там щось виросло, але тут у нас паличка. Ой, ні. Іди. А, я встиг. Nice. Де це? Кашка. Монстр. О, він прибіг. Все? Пішов? Nice. А, він не пішов! Біжи, бля! Я то він звалить! Окей, давайте ще раз. Похер, скіпаємо. Окей. Я зрозумів, коротше. Коли, як, чому ця тварь приходить. Ну, типу, супровід, здоров. Так, давайте зразу поповнимо. Запаси води. Так, коли це каркало закаркає, що типу якась монстра прийшла, бажано зразу валити. І зберігати стаміну, а то я тоді ледве добіг. Так, ніякі гілочки, палички я не бачу. А навіщо мені палки? Рис... Рисюслір. <laughs> Йдемо поповнимо ще водичку. Запас. О, я вже бачу. Ого, плоди. Їх можеш? А. Nice. А, монетки! Ой, насіння я отримав. Ой, ш... О, і ще в мене так... <laughs> ще одне насіннячко відсотком. Чел, ти нічого не скажеш? Ну добре, поки не нападають, можна розслабитися. Ще ні, розслаблятися все одно не треба. Тварі можуть напасти у будь-який момент. Тварь, точніше, воно він одна. Воно, воно, він, вона, що тут таке взагалі? Напевне, воно. <laughs> Ні, це, напевне, він був crawler. А, на цей раз тільки шість. Звідки в мене тоді було лишнє що? І мені не випало на цей раз ще одне. Жаль. Так, в мене вже тридцять три монетки. Непогано. Ой. Біжи. О, встиг. Все, чекаємо. Я понял. О. Такі звуки біля нього. А як зрозуміти, коли він звалить? Це тут свічки. І вони тушаться, зрозуміють, це час, коли мені можна перебувати в будинку. Скільки? Я він пішов. Вроді би так. Так, ну поливаємо. О, гілочка. Так, можу зараз попробувати на той. Ця фігня, де різати. Де я той. Су... Рес... Ресуль... Ну, коротше, оця штука. Щас.
О, я можу продавати палиці. Імба. Окей, все, мені, значить, треба с- е, ходити, поки воно росте, збирати палиці. О, знову одне додаткове насіннячко. Чи стоп? А, нема додаткових, тут п'ять. Я думав, тут шість рядів вилізають. Це був за звуки. Все, йдемо шукати палиці. Вроді десь палиця було попередній раз. А, а зараз її тут немає. А, от, ось. А, це не палець. Щось інакше. А, до речі, палиці і оці от штуки були потрібні, я пам'ятаю, там біля корабля. Так. Потрібні палички. <clears throat> Вроді би. Ну, я можу помилятися. Я подивлюся, що я можу купити в магазині. Я можу проапгрейдити м, наш колодязь. Можу ем, відро, це типу, що я зможу більше носити. Капці, це в мене я буду швидший. І що я маю буду більше, напевне. Збільше, коротше, більше монет отримувати. І о, я можу купити якийсь з ключів, який відкриє нам новий огород, і но- огородик і нові, м, нові насіння. Це що? Так, ну давайте купимо цей дешевший. І зразу насіння. Чотири штучки. Во, думаю, непогано. Пішли. Ясно, нікуди я не піду. Треба кажи тут, бо там свічки зараз цей. Отут е, загасяться. Що в сраку? Іди в сраку, дебілюс.
А? Пішов? Певно, що так. Іди за моєю музикою. Ні-ні-ні-ні-ні, пішли в сраку, не буду. Що я відкрив? Ні? Тут. Ні. А де я відкрив? От! Що за херня? Типу ніч настала? А що мені робити? Певно, мені треба лампу використовувати. Просто мені страшно. Та-та-та, оце жовте, це лампа. Що це за звуки? Можна я посплю, будь ласка? Ой. Нахер іди, дура тупорила. В будинок зараз не можна, так розумію. О! Привіт! Що він звалив? Ага, мен... Ні, мене все ще жодної все. Окей, поки світло. Поки світло є, все, води вже нема. Мені страшно. Зараз якась тварь вилізе. О! Музика! Нахер іди! Дура тупорила. Іди до сраки! Ну нахер! Я не буду я до нього музики йти. Так. А я купив. А, а я купив червоний. Апгрейд корон. А то апгрейдив собі, щоб я міг більше води таскати. Коли вже день настане? Що це? Ну що це за звуки? Коли день настане? А, і ще ця дура зараз прибіжить.
Двері! Вибачаю, що я крикнув. Я надіюсь, мене зараз там не, запри... не наперділив мікрофон. Ей! Дура. Цей звук означає. Воу, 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 воу. Що він в сраку, я не буду тут до нього йти. Стрьомні звуки, я не розумію. Мені страшно. А! А! Як йти? The fuck? Фу, я надіюсь, вам сподобалось. На цьому я поки що закінчу. В кінці я прям так гарно м, обісрався. Да. Ой, вибачаюсь. Я надіюсь, ви цього не чули. Во. Тому ставте лайк, якщо хочете більше відео по цій грі. Вона мені реально дуже сильно сподобалась. Така імба просто. Во. Підписуйтесь на канал, щоб не пропус... не пропустити нові серії, якщо вони, звісно, будуть, якщо вам сподобалася ця гра. Ну, на цьому я закінчую. Всім пока.